Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні буду готувати суп мексиканський. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь. Впереді вас чекає багато цікавих, простих, економних, а головне смачних страв. На моєму каналі кожен зможе підібрати будь-яку страву на своє вподобання. Нарізаємо цибульку кубиками, будемо її обсмажувати. Куряче філе також нарізаємо кубиками. Приправляємо приправами. Добре перемішуємо, щоб всі приправи поєднались добре з м'ясом. Викладаємо приправлене куряче філе до каструльки обсмажуватись разом з цибулею. В цей час нарізаємо решту овочів: помідори, паприку червону. Я все нарізаю кубиками. Один гострий перець чилі. Часник. Часник додаю до курячого філе обсмажуватись. Куряче філе обсмажилось до золотистої скоринки, заливаємо бульйоном і додаємо решта приправи. Перемішуємо, залишаємо готуватись і в кінці вже додаємо наші овочі, помідори, паприку, також консервовану кукурудзу і квасолю червону. Готувала я ще приблизно 10 хвилин. І ось такий смачний, красивий, насичений суп у нас виходить. І він достатньо гострий, так як мексиканський, а мексиканська їжа гостра. Такий суп можна приготувати як і в домашній обстановці, так і для гостей. Зверху прикрасила гілочкою кропу.
Зустрінемось з вами вже в наступному відео, де будемо готувати також смачні страви, а я з вами буду прощатись. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, також написати коментар. Буде приємно мені з вами поспілкуватись. До зустрічі, па-па!